Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам замовлення від компанії ORIFLAME по каталогу номер 7. Воно маленьке, але тут продукти, котрі вже дуже сподобались, і одна новинка, яку я хотіла спробувати. Із серії The Body Edition по акції 2 купляєш, третій у подарунок я обрала два антицелюлітних геля для тіла з ніацинамідом в об'ємі 150 мл. Цей продукт має прозору гелеву текстуру, легкий приємний аромат, дуже швидко вбирається, не залишає ніякої липкості та жирності. Є в нього охолоджуючий ефект, тому, на мою думку, ним буде гарно користуватися влітку. Єдиний недолік, як на мене, це те, що він дуже швидко закінчився. Можливо, я якось неправильно ним користувалась. Якщо ви його замовляли і є якийсь досвід, поділіться, будь ласка, у коментарях. А вже я, напевно, 20 років є клієнтом компанії ORIFLAME, постійно замовляю їх антицелюлітні засоби, вони періодично оновлюються. І ще поки не було такого, який би мені не сподобався. І за 1 гривню я обрала підтягуючий гель-крем з гіалуроновою кислотою, теж в об'ємі 150 мл. Цим продуктом я користувалась декілька разів, теж дуже він мені сподобався. Буду спочатку користуватись таким, потім знову антицелюлітним і їх міняти, по черзі використовувати. Один антицелюлітний в мене вже закінчився, в порожніх баночках вам покажу. І три ці засоби мені коштували 702 гривні. Із новинок я замовила міцелярну воду Diamond Cellular в об'ємі 200 мл. Вона в коробочці і всередині дуже красивий флакон з дозатором. Я прочитала інструкцію, а в ній вказано, що потрібно масажними рухами нанести цей продукт на обличчя і залишки видалити ватним диском, водою не змивати. Для мене це незрозуміло, тому що міцели притягують до себе бруд і їх потрібно змивати. Я завжди змиваю міцелярну воду і потім вже користуюсь своїм звичайним доглядом.
Тому я буду і в подальшому цей продукт змивати. Якщо ви його вже замовляли і користувались якось по-іншому, поділіться, будь ласка, також у коментарях. Дуже цікаво, як саме ви користувались і який був ефект від цього продукту. Раніше він вже дуже давно був у каталозі, але за віком цей продукт мені ще не підходив, а зараз вже можна буде використовувати. І замість плати за доставку я обрала свій улюблений крем для тіла із серії Love Nature з дуже приємним ароматом органічного абрикоса та вівса. Для сухої чутливої шкіри тут 48 годин зволоження та 98% натуральних інгредієнтів, об'єм 200 мл. Термін придатності дуже хороший до 9.25, і його ціна була 134 гривні. Зараз він теж знаходиться у розділі продуктів замість плати за доставку. Якщо вам таке відео було цікаво, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, напишіть, що ви собі замовили у сьомому каталозі, буде цікаво прочитати. Якщо ви знімаєте відео, я обов'язково їх дивлюсь, тому що завжди дуже цікаво, що замовляють інші дівчата. І бажаю вам всім здоров'я, мирного неба. Зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!